Чином ми можемо проробити щелепу і розвантажити шию. Це дуже класна практика, навіть якщо ви носите брекети, це може підійти, коли клацає щелепа, теж воно підходить. Це топ для того, щоб розвантажити шию і пропрацювати щелепу. Знову ж, ми робимо ось такий супротив. Коли відкриваємо рота, ми дивимося вниз. Закриваємо рота, ми дивимося догори. Супротив постійно. Сильно не тиснемо кулаком, двадцять-десять відсотків від сили туди і туди. Супротив десять-двадцять відсотків і починаємо. Дивимося вниз і спокійно відкриваємо. До максимуму дійшли, дивимось догори і тиснемо кулаком і даємо супротив кулаку, закриваємо. десять секунд вдих, десять видих. Поїхали. Відкриваємо, дивимось вниз. Дивимось вверх, закриваємо.